На превеликий жаль, це говорить те, що тема пенсійної реформи використовується кон'юнктурно, говорить про те, що багато хто, хто скористався сповна цієї, цим брендом для того, щоб отримати підтримку, коли отримали підтримку, вони відмовились від цього. Ну, це мені нагадує ситуацію перед будь-якими виборами, коли, скажімо, у ветеранів більше захисників, ніж самих ветеранів, а як тільки вибори закінчуються, зразу вони щезають, ці вибори. Але найголовніше полягає в тому, що в чому ж головна шкода? Ну, по-перше, що полягає в тому, що піднято вік пенсійний на п'ять років для жінок і на, для певних категорій чоловіків. По-друге, шкода полягає в тому, що збільшено страховий стаж. Збільшено страховий стаж, незважаючи на те, що можливості для його дотримання, ну, практично немає. Причому хотів би окремо відзначити, що, і нагадати, що коли приймався цей закон, закон імені Тігіпка Чечетова, то е, я попереджав, що не можна робити, взагалі приймати цей закон. А по-друге, ну якщо вже поетапно збільшити пенсійний вік, то так, тоді так, також поетапно збільшуйте і страховий стаж. А його тим законом прийняли одномоментно на десять років. Отак людина заснула, знаючи, скажімо, жінка, що їй треба відпрацювати двадцять років, проснулася, тридцять на, на дворі вже гуляє на другий день. Ну і, безумовно, це вкрай негативно вплинуло на рівень пенсійного забезпечення. Безумовно, тема надзвичайно важлива. Я хочу сказати, що Компартія України ніколи не залишала цю тему. І я абсолютно переконаний, що і наші колеги в майбутньому будуть працювати, бо це, ну, одна із, одне із ключових положень життя людини, ну, і середнього, і старшого віку. Бо сьогодні за свою пенсію має, має думати вже людина середнього віку і навіть молода людина, бо, на превеликий жаль, це питання і тривалості трудового стажу, це питання і заробітної плати, і маса інших питань.